Історично склалося, що психіатрія оточена безліччю міфів. Люди побоюються зустрічі з психіатром, уникають людей з психічними розладами. Але насправді, чи такі страшні психіатри і така страшна психіатрія? А може, все ж таки своєчасне звернення допоможе людям в важких ситуаціях відновити свою душевну рівновагу, свій емоційний стан, покращити соціальні стосунки. І що таке психіатрія, психотерапія, психологія? Коли ми говоримо ці слова, звучить слово «псих». І повертаючись до грецької міфології, що псих, психея – це є душа, це внутрішній світ. Отже, ми говоримо з вами про свій внутрішній світ і про свою душу. А хто ж такий псих? Це божевільний, душевнохворий, ненормальний. І цей негативний образ формувався впродовж багатьох століть і часто бояться через те людей з психічними хворобами, вважають їх небезпечними, такими відсталими, якимись агресивними. І все це ґрунтувалося на певних описах, якихось страшних малюнках, фільмах. А насправді це має дуже-дуже мало спільного з тією реальністю, яка сьогодні, що ми бачимо сьогодні. І також існує таких безліч міфів про те, що таке психічний розлад, що він абсолютно не лікується, що це прояв слабкості, що можна просто себе взяти в руки і не йти до психіатра. Але насправді це не так. І насправді давно вже змінилися самі хворі, змінилися умови в закладах, і з кожним роком з'являється все більше можливостей ефективного лікування. Отже, сьогодні йти до психіатра – це потрібно, це необхідно, це дбати про своє здоров'я. І розмови про те, що треба ховатись, що це соромно, що це непрестижно, насправді це не так. Тому що в розвинених країнах мати свого психіатра – це варіант норми для того, щоб вирішувати свої проблеми і дбати про здоров'я навіть свого оточення. А тепер про нас, про себе, про психіатрів. Отже, кажуть, що психіатри диваки, що вони всі з привітом, що вони всі монстри. І існує анекдот, де пацієнт відрізняється від психіатра тим, що психіатр носить халат. Але насправді в таких провідних світових клініках і також у нашому закладі психіатри не носять халат, тому що це їм допомагає покращити свої зв'язки з пацієнтом, встановити довірливі стосунки. Отже, сьогодні дбати про своє психічне здоров'я, то це бути в тренді. Це круто, це модно, це престижно. А ти як?